До Дня космонавтики для працівників Південмаша творчі колективи провели концерт на сцені будинку культури «Машинобудівник». Родзинкою програми стала прем'єра мюзиклу «Одеський дворик на робочій» у виконанні дитячого колективу «Мастерок» під керівництвом Михайла Некрича.
Это место, где нас больше. Пока, пока мы еще растем, стараемся быть похожими на вас, пока не вырастем и не начнем жить. Этот дворик маленький по размеру и одесский по национальности.
Саме багатонаціональні двори завжди були на вулиці Робоча, бо на південний машинобудівний завод приїжджали працювати фахівці звідусіль. Діти співають єврейські, болгарські, молдавські, вірменські та грецькі пісні і обов'язково українські.
Ой, сало, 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 українське наше сало, ой, яке воно смачне і його мало.
Легкий гумор, живе виконання, авторська музика. Ідею створення дитячого мюзиклу керівник ансамблю «Мастерок» Михайло Некрич виношував більше двох років.
Дети очень классно упали на эту идею. Им захотелось себя увидеть актерами. И вы же видите, мальчик на велосипеде, который ему девять лет, но он разговаривает. Ну, есть свои как бы нюансы, проблемы, как это сделать лучше. Ну, поскольку лучшему не бывает предела, поэтому мы экспериментировали.
До експерименту залучили і директора училища культури, декана Дніпропетровського філіалу Київського інституту мистецтв В'ячеслава Рижова. Він зробив постановку всього мюзиклу.
С детьми работать сложно, но и интересно. Они хорошо запоминают, участвуют, они искренне верят, их трудно обмануть. Если ставишь какую-то актерскую задачу, и она как-то искусственно, на украинском языке есть такое слово «штучно», они не воспринимают. То есть они чистые от природы, и поэтому в этом плане хорошо. А сложно то, что у них нет еще э, актерской техники.
Авторська техніка у дітей прийде з досвідом. Успіх у глядачів дає надію на те, що вистава буде йти постійно.
Я давно сюда хожу, пять лет. Э, Моя мама сюда еще ходила. Ну, наверное, поэтому.
Я освоил э, э, танцев больше именно, как, ну, с ребятами работать больше. Михаил Григорьевич очень интересный человек.
Я стала лучше петь, танцевать, вживаться в разные роли. Мне здесь нравится все, мне нравится петь, танцевать, и мне очень нравится коллектив, они стали для меня семьей.
Щире дитяче спілкування із залом, гарний вокал та легка ностальгія нікого не залишили байдужим. Аплодисменти ще довго лунали після закінчення вистави. Олена Городецька, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.